Всім привіт! Ми продовжуємо вас знайомити з техніками нанесення наших матеріалів. Сьогодні у нас в ефірі Vetro база AERO. Розкаже всі тонкощі техніки та нюанси наш технолог Олег.
Vetro Aero – це база, розроблена спеціально для нанесення під компресор, як то кажуть. Зараз на відео ми вам покажемо, як це наноситься, розкажемо нюанси і, відповідно, ви це все побачите. Vetro Aero спеціально розроблена для компресорного нанесення. Так як ефект виходить не гірше, ніж від нанесення кістю попередніх наших баз. І багато замовників, дизайнерів хочуть, щоб стіни були і красиві, і максимально фонові. І Vetro Aero вирішує повністю цю задачу.
Тобто ти маєш на увазі, багато дизайнерів зараз, та й в принципі сучасних інтер'єрів вимагають фоновий легкий декор, але з підвищеними експлуатаційними властивостями. Vetro Aero цьому як справляється з цією задачею?
Vetro Aero повністю вирішує цю задачу. Так як він взагалі, підкреслюю, взагалі не поступається нашим попереднім базам. І плюс має дуже прикольний ефект.
По миттю, як можна мити вологе прибирання?
Так, звичайно, вологе прибирання, ну, як завжди, без жорстких абразивів і без там, потужних миючих засобів.
До механічних якихось пошкоджень.
Ну, скажімо так, поцарапати, убити можна що завгодно, навіть кусок металу. Але Vetro є достатньо міцним при механічних пошкодженнях.
Давайте ближче до справи. Яку сьогодні базу ми будемо наносити? Вона у нас, я бачу, срібна. Ще буває якась база?
У нас ще є база DC, ну і відповідно.
Тобто під свої задачі. Деколи просять срібло, взагалі найчастіше просять срібло люди, але і золото також буває. Чим будемо наносити, Олег?
Наносити ми будемо компресор Mini-Rigo, не на правах реклами. От, і от таким от Пістолетом. Також від Mini-Rigo. Від Rigo, точніше. Сопло ми візьмемо 2,5. Наносити будемо 3 рази. Ну, ми це зараз все в процесі вам покажемо. І до всього. Ще хотів би маленьку поправочку вам зробити. У нас зараз тут нанесено те, що ви бачите. У нас нанесено на МДФ, нанесена фарба Simple Fon, база Т, темна база. От.
І ми з вами підійшли до першої відмінності від нанесення звичайного ветро і Vetro Aero. Звичайне ветро в нас наноситься на ґрунт фарбу Пітура. Ветро ми наносимо на нашу фарбу Simple Fon. Чому, Олег?
Тому що ветро це ветро попередні бази, ну ті, які я вам говорив, ті, які наносяться кістю, наносяться вони на пітуру. Це кварцева ґрунтфарба. Там більше скляна кулька. А тут цього, ну, не потрібно. Ну, тут значно менше скляна кулька, і воно, ну, в принципі, достатньо і звичайної фарби. Нанесли ми Simple Fon, база Т, і наклеїли багет. Невеличкий багет, ну, здається, це поліуретан.
Бачу, що ще в нас є наклеєний молдинг. Це для чого?
Щоб показати, як воно приблизно буде виглядати в інтер'єрі. Ну і ми взяли достатньо ходовий колір, який у нас часто замовляють. І от зараз на наглядному прикладі, в великому масштабі спеціально, ми вам покажемо, як воно виглядає.
Да, ще хочу додати, що Vetro Aero дуже круто себе показує саме на якихось рельєфних поверхнях. Вона підкреслює світлотінь і додає такого ефекту перламутра, але не дуже насиченого такого перламутру. Трошки технічних питань. Олег, як розводиться водою?
Розводимо ми Vetro Aero від 25 до 50% води. Пояснюємо, чому така градація. В залежності від вашого стилю, <laughs> назвемо це так, стилю і вашого інструменту, так, технічного моменту, такого інструмента.
Інструмент.
От. І от і все. Воно готове до використання при розбавленні від 25 до 50%.
Скільки шарів потрібно наносити?
Ми будемо наносити в 3. І я рекомендую наносити в 3 шари.
Це всі три шари будуть однаково якось нанесені, чи буде якась специфіка саме?
Ну, дивіться, я наношу це таким чином. Я факел виставляю от горизонтально, продуваю горизонтально, потім по висиханню я ставлю факел вертикально, продуваю, і після цього ставлю факел на діагональ, щоб воно просто кругом продувало, і продуваю ще загальну площу. От таким от чином.
Як ти цей факел ставиш? Можеш показати наглядно нам на пістолеті.
Дивіться. Дивіться. Ну, знову ж таки, підкреслюю, ми от таким, саме таким задуваємо. У вас, можливо, це буде відрізнятися, але так як ви займаєтесь задувкою, вам це буде нескладно розібратися.
Да, в принципі, кожен майстер може адаптувати цей матеріал під свій інструмент.
От, дивіться. Факел дує от так. Ну, це, да, це просто запам'ятати. Факел дує от так. Потім це так дує факел. От подається повітря, і факел задуває отак. А якщо ми ставимо ось так по діагоналі, буде дути просто от таким кругом. А і ще дивіться, одна важлива річ – це, звичайно, підготовка. Підготовка має бути як умовно підфарбування, має бути гарно прогрунтована стіна. Якщо у вас будуть десь якісь там штроби, і воно буде різної вологопоглинаючої здатності, то у вас на фінішному шарі це все може проявитись за рахунок того, що воно по-різному висихає. От, для цього потрібно максимально гарно прогрунтувати стіни. От, це дуже важливо. Ну і потім, а далі ви просто це займаєтесь як звичайним фарбуванням. Ви наносите фарбу в два шари рівномірненько. От. Потім можливі ще, дивіться, моменти, якщо там десь щось потрапило на стіну, якісь там мінімальні там сміття, можливо, зацепило, ну всяке буває. Тобто, ну і ще також важливий момент, що наносити можна не як і компресором, так і валіком. Це ні на що не впливає. Ну, ви прекрасно про це розумієте. От. Після цього ви берете Vetro Aero і після повного висихання фарби ви просто його наносите. От і все.
Ще від себе хочу додати. Вже в експлуатації цей матеріал у нас був не раз. Дуже важливо витримувати період висихання кожного шару. Тобто загрунтували мінімум 6 годин до 8 просохла стіна. Перший шар знову 6-7 годин просохла стіна. Другий просохла стіна. Тільки вже після того, як у вас повністю висохша стіна, вже можна наносити Vetro Aero. Чому? Тому що ви чули, розведення водою від 25 до 50. І дуже велика кількість вологи, якщо це все ви зробите в один день, теж може вам потім ті самі штроби, які казав Олег, проявити вже на фінішному шару.
У мене тут, дивіться, от пів літра матеріалу. Отак от він виглядає. Він достатньо вже рідкий, із-за цього я й кажу, що є момент, дивіться, якщо він достатньо насиченому кольорі, то води туди, ну, трішки треба лити менше, так як там ще є пігмент і воно його більш розжижає. В моєму випадку є пів літра матеріалу, і я туди заливаю приблизно 200 мл води.
Дистильований чи з-під крану?
З-під крану. На об'єктах зазвичай немає дистильованої води.
Бо мене колись питали це питання. Зараз ми спостерігаємо, як Олег наносить перший шар. Пістолет налаштований на горизонтальне нанесення, робить невелике перекриття, не квапиться, не переливає, але і не напилює.
Після цього, як я продув всю площину, починаю наносити у вертикальному положенні факела і продуваю горизонтально. Повне висихання матеріалу – це приблизно 3-4 тижні. Після повного висихання матеріалу можна мити неабразивними і неагресивними миючими засобами. Третій шар наноситься в діагональному положенні факела, тобто щоб він бив кучно, умовним кругом. І коригую уже попередні два шари. Висихання між шарами приблизно 2-3 години. Все, ми завершили наш третій шар продутий. Можливо, ви бачили, що є мінімальні п'ятна, були на першому шарі полоси. Ви за це взагалі не хвилюєтесь. Так як в нас є три шари, щоб це все спокійно, рівномірно задути. Тобто це все ок. Цей матеріал висихає, і по фінішу це буде дуже круто, і ви це все побачите.
Олег, нас 100% спитають, який розхід матеріалу може бути на метр квадратний?
Дивіться, це приблизно, знову ж таки, це залежить від
Інструментів, якими.
інструментів, так, якими ви наносите, але в середньому це десь приблизно 180-200 грам на метр квадратний. Три шари, достатньо щільно і прикольно це все робиться. Це так, комфортний розхід.
Якщо вам було цікаво дивитись наше відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. У нас ще багато відео на нашому каналі.
Все. На цьому у нас все. Бувай!